Вітаємо вас, друзі! Ми в чарівному, неймовірному Буковелі. І хоча зараз на вулиці є справжня така зимова погода, плюс 6, вітер і подекуди пролітає сніг, але синоптики нас тішать та обіцяють вже скоро потепління, і вже червень буде тішити нас приємним лагідним сонечком та неймовірним літнім відпочинком. А поки Буковель чепуриться до літнього сезону, ми для вас підготували звіт з будівництва за травень. І починаємо його з такого смачного місця, з нашого улюбленого ресторану «Маргарита», який знаходиться в Glacier Premium Apartments. Тож для вас, шановні, звіт з будівництва за травень, а Glacier Premium Apartments. Знаєте, друзі, правда найкраща зброя. І ми саме той забудовник, який завжди вам все розповідає і каже відверто. Ми відкриті для вас і повністю прозорі. Тож зараз ми знаходимося на терасі нашого блоку А і вам показуємо і звітуємо, що ми почали міняти покрівлю терас. Ми почали міняти і укріплювати нашу гідроізоляційну мембрану. Чи можна було не покращувати ситуацію на терасах та не перекладати плитку і не ущільнювати мембрану? Так, звісно, можна. Чи можна ігнорувати цей факт? Так, звісно, можна. Але навіщо, коли ми працюємо в преміальному сегменті? І якщо є можливість щось покращити, то ми не розуміємо. Будівельна компанія і філософія наших власників, вона не вкладається в те, щоб просто ігнорувати якийсь факт, який можна покращити. Чи є в цій події підступ? Чи є щось таке, що може вас насторожити? Ні. Так само, як ми покращуємо стан наших апартаментів. І за власний кошт додали мікрохвильовки, робота по яким вже завершилася. І зараз ми підемо дивитися в блок А і Б і приймати роботу, дивитися, як гарно виглядають мікрохвильовки в вашому апартаменті. Чи є підступ в тому, щоб ми замість двох спа зробили три? Ні, ми просто вважаємо, що так краще. Чи є підступ в тому, щоб ми замість одноповерхових спа зробили двоповерхові? Ні, бо так краще. Чи може є підступ в тому, що ми починаємо робити в люкс-черзі ще один поверх, аби побудувати найбільший в Буковелі, найпреміальніший конференц-хол? Ні, просто дає можливість покращити. Ми завжди це робимо. І саме зараз той час, той період, коли у нас відбувається глобальне покращення блоку А і блоку Б, також ми активно добудовуємо одночасно три черги. Люкс-чергу С і Д. Зараз я вас запрошую подивитися ще на одне покращення, яке відбувається в наших апартаментах. Як ви вже могли неодноразово помічати, наша компанія, будівельна компанія ВД Груп, постійно демонструє вдосконалення будівельних процесів та покращення якості будівництва та оздоблення номерів. Це відбувається в тих випадках, де раціональність таких змін підтверджена їх ефективністю. Саме зараз ми вам показуємо, що Будівельна компанія ВД Груп почала заміну ламінату у блоці А та блоці Б. Чому це відбувається? Ми протестували роботу блоків А та блоку Б і побачили, що ламінат, який ми завжди використовували в наших інших готелях, який вже дуже добре себе зарекомендував, в випадку Glacier продемонстрував, що він може бути кращим. Тому керівництво будівельної компанії ВД Груп прийняло рішення не усувати точкові зауваження по ламінату, який дійсно міг би бути кращий, а вона прийняла рішення одразу поміняти весь ламінат в блоці А та в блоці Б, аби просто це було якісно. Чи є в цьому якийсь підступ? Ні, абсолютно немає. Просто кращий ламінат, який більше відповідає вимогам експлуатації п'ятизіркового готелю. Тому що технології не стоять на місці, і якщо є можливість купити краще, вдосконалити наші показники, нашу якість, то ми це обов'язково робимо, так само, як ми встановлюємо наші мікрохвильовки в кожному апартаменті, чому абсолютно немає ніякого підступу, окрім раціональності та ваших пропозицій, адже будівельна компанія ВД Груп чує своїх інвесторів та виконує всі їх побажання, які дійсно мають раціональне зерно. Так, що продовжуємо далі шукати підступ в покращенні нашого Glacier Premium Apartments. Що ж задумала та будівельна компанія? Що вона все покращує та покращує? Дивіться, встановили за власний кошт мікрохвильовки в кожному апартаменті. Ого! Так, я зараз, звісно, жартую. Ми вам звітуємо, що в кожному апартаменті блоку А та блоку Б будівельна компанія ВД Груп зробила такий от невеличкий апгрейд, поміняла цю шафу меблів, зробила нішу для мікрохвильовки. І тепер в кожному апартаменті, який купили наші інвестори, купляли вони його без мікрохвильовки, а тепер в кожному апартаменті мікрохвильовка є. І окрім того, ще дуже гарна новина для інвесторів блоку С і блоку Д, які також купляли свої апартаменти без мікрохвильовок. Увага! У ваших апартаментах мікрохвильовки теж будуть. Доплачувати не потрібно, будівельна компанія ВД Груп зробить це за власний кошт. Ой, Боже. Друзі, це неймовірно. Чебрець, ромашка, неймовірні карпатські трави, пшениці, колоски. Це все те, чим буде оздоблена наша сінна кімната. Ми не можемо вам показати загальну концепцію СПА, адже вона вже майже готова. Але просто повірте, ми хочемо, щоб ви зайшли сюди і були в захваті від цього ефекту вау, від того, що зробили наші дизайнери, наші майстри. Але я вам вже кажу, який тут неймовірний запах. Ці трави, вони так пахнуть, неначе, знаєте, в дитинстві, хто був в селі, він пам'ятає, коли ти от заходиш в місце, де сохне сіно, де сохне трава для худоби. Це такі аромати, це аромати, які наповнюють душу, повертають нас такі теплі куточки в нашому серці, в наше дитинство, і це просто неймовірно. Я вас запевняю, наша спа буде неймовірна.
Деталі нашої СПА в блоці Б. Це єдине, що я зараз можу вам показувати, аби зберегти інтригу. Тож ці справжні вулканічні камені відправляються в таке вогнище, яке знаходиться посередині вашої сауни. Це дуже-дуже екзотично. Так, що у нас вже в СПА нашій був клінінг, це перший клінінг, це чорновий клінінг. І зараз ми завершуємо декор. У нас встановлюється сіно, трави, якісь гілки, якесь оздоблення вже по декору. І також позаду мене ви бачите басейн. Не можемо його показати вам весь, але я думаю, що трішки вам видно, що в басейн ми вже набрали води і басейн вже вистоюється. Так, і ще трішечки привідкриємо вам таку пелену щодо нашої СПА в блоці Б. Дивіться, у нас почалися вже оздоблювальні роботи в приміщеннях на другому поверсі, в приміщеннях загального користування. Це санвузли, це роздягання, це хол. І ось вже з'явилася ось така декоративна стіна. Це не гіпс, це реально камінь і дуже класна прям фактура, текстура. І я дуже навіть хочу запитати у нашого дизайнера, що це таке, тому що, ну, реально, от будете тут подивитися, це таке дуже класне рішення. І воно, знаєте, і сучасне, і стильне, і під камінь, але такий недешевий камінь, не такий, який зроблений з пластику чи з якогось гіпсу, а це прям реальний камінь, і він на дотик як камінь, наче просто взяли, знаєте, шматок скелі і приклеїли. Дуже класно виглядає, дуже. Так, зараз ми піднялися на другий рівень нашої СПА в блоці Б. І ви бачите, позаду мене ми почали вже встановлювати ось такі скляні перегородки скаленого скла для того, аби перебування на другому поверсі нашої СПА було безпечним. І також ця прозорість дає можливість безперешкодного спостерігання за навколишнім середовищем, милування цими горами. Боже, як це красиво! Я стою, я не можу надивитися. Вже стільки років живу в Буковелі і просто неможливо звикнути до цієї краси. Зараз на будівельному майданчику в Glacier Premium Apartments працюють сотні робітників. Позаду мене ви бачите нашу люкс-чергу. І зараз ми підемо детальніше, будемо дивитися, що ми для вас побудували за травень. Але зараз я хочу сказати, що люкс-черга завершена. Тобто всі монолітні залізобетонні роботи по люкс-черзі завершено. Зараз у нас вистоюється останнє перекриття нашого 12-го поверху, тому що у нас є 11, і ми добудували ще один поверх. Тож останній 12-й поверх у нас зараз вистоюється, і все, ми прибираємо облаштунки, і все, ми фіналізуємо по люкс-черзі з монолітними залізобетонними роботами. А що ще ми зробили в люкс-черзі? Ходімо дивитися. Холодно.
Ми знаходимося в LUX-черзі, і вам вже ми сказали, що ми завершили повністю всі монолітно-залізобетонні роботи, і ми почали штукатурити. Зараз штукатурка відбувається на другому житловому поверсі або на третьому порядковому. Ми використовуємо, як завжди, нашу екологічно чисту штукатурку, яка є в усьому Glacier Premium Apartments, яка регулює вологу, яка є гіпоалергенною, має всі сертифікати, тож будьте впевнені, ваша гіпсова штукатурка найвищої якості. І далі дивимося, що ще ми зробили по LUX-черзі, а це лишимо спеціалістам. Так, показую вам, що в LUX-черзі ми вже на п'ятому поверсі щодо розводки електричних мереж і проводки нашої. Тут, мабуть, трогати не можна, але чого не зробиш, аби вам наглядніше продемонструвати, що до п'ятого поверху включно ми вже зробили розводку електрики, електричних кабелів, та ми перейшли на шостий поверх щодо робіт по електриці в нашій LUX-черзі. Також ми завершили мурування стін на шостому поверсі і перейшли на сьомий. Тобто вище у нас ще застигає наш моноліт, і далі хлопці будуть рухатися і мурувати стіни все вище. А вже включно до шостого поверху всі стіни, всі перегородки у нас змуровані, тож можемо вам сміливо про це звітувати. Далі ми переходимо на сьомий поверх і будемо там мурувати стіни. Друзі, дивіться, ось так виглядають наші апартаменти в LUX-черзі до третього поверху. Вже є штукатурка, вже є електропроводка, розводка, а також, що я вам зараз покажу, в LUX-черзі вже є двері. Так, саме так, в LUX-черзі ми вже почали монтувати віконні алюмінієві рами та вже відбулося остеклення першого та другого поверху. Тобто рами вже на третьому, а бригади закінчують другий, потім рами переходять на четвертий, бригади заходять на третій, адже паралельність наших робіт ніхто не відміняв і ніколи не відмінить, адже будівельна компанія ВД Груп будує за власні оборотні кошти, ще й запорукою швидкої здачі будівлі в експлуатацію, вчасної здачі, дотримання всіх термінів. Це гарантує безпеку ваших інвестицій, адже ми не чекаємо надходження коштів від наших інвесторів, ми не чекаємо надходження коштів від продажів, щоб продовжити будувати. Ми просто будуємо, в нас просто є фінансування і наші паралельні процеси відбуваються один за одним. Бригади одна за одною заходять від поверха до поверха, і це не може не тішити. І саме тому наші звіти такі цікаві, саме тому їх так приємно спостерігати, адже від місяця до місяця відбуваються просто грандіозні зміни.
Так, шановні наші інвестори, ми зараз знаходимося в нашому блоці С. Звітуємо вам, що блок С абсолютно повністю завершився щодо монолітно-залізобетонних робіт. Вже все ми залили, все у нас вистоюється, хоч погода на вулиці холодна і ще буквально нещодавно, тиждень назад, був сніг. Але незважаючи на холодну погоду, темпи наших робіт не понижуються, навпаки, тільки нарощуються в нашому Glacier Premium Apartments, адже у нас є чіткі дедлайни, і вже цього грудня, цієї зими у нас буде грандіозне grand opening, грандіозне відкриття Glacier Premium Apartments, офіційне відкриття. І ми максимально прискорюємося, нарощуємо наші темпи, кількість будівельників, кількість техніки, потужність робіт, тривалість цих будівельних робіт, аби встигнути і зробити все максимально швидко, адже об'єм робіт у нас неймовірно великий. Отже, ми знаходимося в блоці С, і зараз ми бачимо, що відбувається підготовка, стяжка, чорнова стяжка підлоги під вже вкладання плитки керамограніту. Тобто вже другий поверх ми повністю завершили щодо стяжки підлоги. Зараз ми знаходимося на третьому поверсі. Також в блоці С вже встановлені ось такі розведення сантехнічних мереж. Ця така конструкція вже давно знайома всім нашим глядачам по блоку А, блоку Б. Це такий необхідний, важливий, мега важливий етап в будівництві того чи іншого блоку. Отже, зараз вже такі сантехнічні мережі, такі блоки розведення сантехнічних мереж встановлено скрізь аж до четвертого поверху, і наші сантехніки перейшли на п'ятий поверх блоку С. Ллється бетон з нижнього поверху на гору, аби хлопці могли заливати стяжку. Подається спеціальний розчин. І він по цим трубам іде під тиском і заливається туди хлопцям в <laughs> приміщення. Як ви бачите, тепла підлога вже є, і поверх теплої підлоги ми робимо стяжку в блоці С. Так, а ми продовжуємо нашу ревізію, інспекцію нашого блоку С. Ми зараз знаходимося на сьомому поверсі, і саме так виглядає зараз сьомий поверх. Ми вже тут завершили електричну розводку і ми переходимо на восьмий поверх. Окрім того, на сьомому поверсі хлопці щойно завершили штукатурку стін, і ми вже переходимо на восьмий поверх. Так, ну і ще один момент, важливий момент по блоку С. Бачите, позаду мене люкс-черга. Це такі нависаючі фасади, вона така дуже стильна, оригінально зроблена. А ми зараз в блоці С, який йде одразу після люкс-черги. І також вам звітуємо, що в блоці С вже аж до восьмого поверху у нас завершено всі мурування вікон, встановлення віконних рам та їх остеклення.
Тож зараз наші хлопці знаходяться на 8-му поверсі блоку С щодо остеклення. Незабаром переходять на 9-й, а там вже і завершать остеклення. Тож блок С рухається неймовірними темпами, і за цим дуже дійсно приємно спостерігати. Згадую ті моменти, коли у нас вже стояла люкс-черга, почала будуватися черга Д, і власники блоку С постійно питали: Вікторія, що відбувається, чому наш блок С не будують, невже він здасться пізніше? А зараз дивіться, як ми нагнали темпи, як ми прискорили блок С, і він вже набагато попереду нашої люкс-черги, тому що люкс-черга технологічно складніша, а блок С, він вже стандартно, як блок А, як і блок Б, вже перевірені, відпрацьовані процеси, тому подивіться, блок С вже який молодець і вже на 8-му поверсі навіть остеклений. Фух. Травень місяць, друзі, <laughs> 6 градусів. Я вже не можу дочекатися або тепла, або коли в цьому блоці Д нарешті буде закриті всі вікна. <laughs> Холодно, але нам це не заважає працювати далі і знімати для вас звіт. Ми зараз в блоці Д, наш блок Д, який вже майже готовий. Зараз піднімемося наверх, а зараз ми на території нашого luxury premium VIP неймовірно прекрасного ресторану. Що, позаду мене ви бачите, що в ресторані вже змуровано перегородки та встановлена спеціальна антресоль в зоні кухні. Окрім того, вже ми перейшли до монтування, монтажу тераси і вкладається бруківка. Зараз ми це побачимо. І там відбуваються ще ландшафтні роботи, і хлопці зробили вогнище і гріються біля нього. Сподіваюсь, і ми зараз зможемо погріти хоча б руки. Дуже холодно, травень місяць, кінець травня, просто в голові не вкладається. Але у природи немає поганої погоди, а Буковель прекрасний завжди. Чекаємо вас, до речі, в гості, скоро буде тепло і вже працюють дахові басейни в наших діючих готелях. Так що буде класно, нас чекає неймовірно крутий сезон, літній сезон. Ходімо. <laughs> Як тепло, як добре. А на вулиці, ви знаєте, сніг пролітає. Це просто неймовірно. Але біля вогнища досить тепло. Так, хочу вам сказати, гріючись тут, що у нас відбувається зараз дуже масштабно ландшафтні роботи. Ми почали встановлення підпірної стінки навпроти вже нашого блоку Д і рухаємося до завершення вже всієї території. Зараз працює вже багато тракторів, багато людей працює і відбуваються бетонні роботи.
Влаштовується спеціальна такий фундамент для цієї підпірної стінки, яка буде тримати ґрунт, на якому буде зроблено, втілено наш ландшафтний дизайн. Ще постою 2 хвилини і піду вам далі показувати. А дивіться, де ми знаходимося. А ми знаходимося в блоці Д. А ви, мабуть, навіть не повірите, що такими темпами у нас рухається спа-центр блоку Д. Так, вам не почулося, саме блоку Д. Я тут знаходилася буквально в минулому місяці, і наші хлопці завершували монтаж остеклення, монтаж вікон. А зараз ви подивіться, змуровані перегородки, змурована вже наші хамами, наші сауни, наші лазні. І просто дуже неймовірними швидкими темпами тримає будівництво нашої спа-зони. Зараз ми знаходимося на першому поверсі нашої спа і трошки вам покажемо, яка тут концепція, хоча ще загалом не видно дизайну. Будемо також зберігати інтригу, не покажемо дизайн, який тут буде, але будемо звітувати вам, що роботи тривають. Через певні причини, які не залежали від нас, будівництво спа-зони в блоці Б було трохи довшим, ніж мало би бути, але ми вам на нашому блоці Д продемонструємо, наскільки швидко може бути втілена вся концепція і повністю ремонт спа-зони, якщо немає зовнішніх перешкод, на які ми, на жаль, не можемо вплинути, адже живемо в непрості часи. Тож дивимося, що ми для вас побудували в блоці Д в нашій спа. Ходімо. Зараз ми з вами знаходимося в нашому хамамі, блоці Д, і подивіться, він вже майже готовий, ну, не майже готовий, але на дуже високій стадії вже, і він скоро вже буде починати оздоблюватися. Ідемо дивитися далі. Отже, друзі, спа. Спа в нашому блоці Д дуже-дуже-дуже велика. А де басейн, запитаєте ви? Ходімо, покажу. А знаєте, ой, боже, боже, тут такий вітер, холодно, плюс 6, ще й вітер, який сніг збиває. Але все нормально, все нормально. Ми зараз на даху, вітер ще більший, тримаємо рівновагу і показуємо. Показуємо позаду, ми робимо басейн. А цей басейн у нас буде з неймовірним краєвидом. Ви лише уявіть, який там буде відкриватися зараз. <laughs> Ви лише уявіть, який там буде відкриватися неймовірний краєвид. Уявіть, ви собі пливете і спостерігаєте з 11-го поверху, адже це другий рівень нашої спа в нашому блоці Д. Тут будуть шезлонги, ми будемо лежати, засмагати, милуватися горами. Видно другий схил прекрасно, видно біатлонну трасу, видно 14-й витяг, видно наше неймовірне озеро. І звідси воно виглядає, неначе люстерко, яке милуються ці вікові смереки і гори. Це дуже-дуже гарно. Будемо звідси тікати, бо дуже холодно.
Зараз ми з вами на 5-му поверсі блоку Д, і мене прям наповнює така гордість за нашу будівельну компанію, що ми так швидко все зробили і робимо. Дивіться, ми в апартаменті на 5-му поверсі, що є мікрохвильовки, вже є крани, вже повністю встановлені всі побутові прилади, вже є варильна панель, вже є мийка, вже є змішувач, також вже є холодильник, що дуже важливо. Також вже, бачите, такі сушки встановлені, вже в меблях вмонтовано такі полички, посуду ще немає. Звісно, всіх аксесуарів ще немає, але стадія готовності вже дуже висока. І є навіть м'які меблі, зараз покажу. Повертаємось. Є дивани вже в кожному номері аж до 5-го поверху. А в цілому меблі монтуються зараз вже на 9-му поверсі. Але побутова техніка там, які меблі, вже є аж до 5-го поверху. І ми переходимо на 6-й, комплектуємо далі наші апартаменти. Ходімо дивитися спальні. Так, ми зараз знаходимося в спальні, як ви бачите, дзеркало, трюмо, також всі прибори, всі світильники, ліжко без матраців поки, тому що матрац – це така дуже гігієнічна, інтимна річ, і ми їх заносимо в останню чергу, саме тоді, коли навішуємо штори. І я вже мовчу про те, що давним-давно готові всі, абсолютно всі санвузли укомплектовано, все підключено, всі санвузли в блоці Д, і давайте дивитися далі, що там є. Тож, як ви бачите, наш блок Д в максимальній стадії готовності. Номери наші укомплектовані, СПА будується, ресторан будується. Все максимально активній стадії знаходиться. На завершальній стадії роботи по доукомплектуванню наших апартаментів. Також нам ще трішки ми закінчимо СПА, ще трішки ми закінчимо наш ресторан. Ми продовжуємо активно рухатися. Можна сказати, що блок Д на завершальній стадії свого будівництва. Окрім того, вже ми майже завершили наші роботи по оздобленню фасаду. Це зараз гарно видно на заставках, на перебивках, які ми вам показуємо, які ми вам зняли в той же день, коли знімали звіт. Це дуже гарно видно, це дуже естетично виглядає. І це ваш готель Glacier Premium Apartments, один з найкращих, а можливо навіть найкращий апарт-готель нашої країни. Дивіться, зараз ми знаходимося на рецепції. Це наш кубик такий, який поруч з Glacier. Всі ви знаєте, хто тут був, бачили. І цей куб, ця рецепція така тимчасово стала прихистком для всіх речей, які вже прийшли для укомплектування блоку Б. Чого тут тільки немає. Наприклад, тут в мене декор, така неймовірно красива ваза. Там у нас знаходиться посуд, там якісь машини для прибирання. Тут швабри, там підставки під ложки, там, я бачу, ложки лежать. Ну, а там знаходиться ще якийсь декор.
Так, не дістати, але можу вам показати вази. Тобто тут все, що потрібно, аби укомплектувати наш блок D, останній наш D, п'яту чергу нашу, і все воно чекає, і от-от вже переміститься в апартаменти одразу після клінінга. До речі, в блоці D вже шиються наші штори, вже закуплено текстиль, вже все приїхало, все чекає, і вже дуже скоро ми будемо навішувати штори десь за 4-5 тижнів. І так само ми вже почали закуповувати, і частина вже прийшла всієї комплектації для нашого блоку С. І вже воно на підході. Деякі речі ми вже отримали для блоку С, деякі в процесі. Тому звітуємо вам, що ми дійсно дуже швидко працюємо і оперативно відбуваються всі процеси. Нам дуже важливо відкритися, тож ми обов'язково відкриємося. Також, наші шановні інвестори Glacier Premium Apartments, ми вам пропонуємо інвестицію в місто Лева, у місто Львів, де ми для вас будуємо найпреміальніший житловий комплекс Європи, який розташовано в самому центрі величного Львова, поруч із Стрийським парком, який є частиною інфраструктури вашого комплексу. Це найбільший парк Галичини, це неймовірний парк з реліктовими деревами, з озерами, з місцями для відпочинку, дуже доглянутий, охайний і неймовірно великий. Жити у Львів-Сіті – це як жити біля Централ парку в Нью-Йорку.